Начальник обласного управління Державної міграційної служби Анатолій Федорчук розповів, якою є вартість послуг з 1 січня 2022 року.
Оформлення паспортного документа для виїзду за кордон вартість становить 733 гривні. Це за 20 робочих днів. До 10 робочих днів 1085 гривнів. І вартість паспорта громадянина України у вигляді ID-карточки нетермінове виготовлення 372 гривні і термінове 498. Основною причиною здорожчання паспортних документів стало підвищення поліграфкомбінатом Україна вартості бланка паспортного документа.
За словами Анатолія Федорчука, вартість послуг зросла від 9 до 39 гривень.
Нетермінових документів на 9 гривнів, а термінових на 39 гривень.
Житомирянка Альона прийшла до управління Державної міграційної служби, аби отримати паспорт для неповнолітньої дочки, а Тетяна для сина.
Хотілося, звісно, щоб залишалася якби незмінна сума, але вже як є.
Мені здається, ціни на все ростуть, тому <laughs> якби вже до цього звикли.
Нині в області працюють 25 підрозділів Державної міграційної служби.
Громадяни мають можливість звертатися не тільки за місцем реєстрації для оформлення документу, але й до будь-якого підрозділу міграційної служби.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.